Починаючи з червня дві тисячі п'ятнадцятого року, ціни на нафту протягом наступних восьми місяців з кожним днем б'ють все нові рекорди падіння. Тільки за липень вартість бареля нафти марки Brent опустилась майже на дванадцять доларів, з шістдесяти до сорока восьми доларів і шістдесяти трьох центів, а двадцятого серпня і зовсім побила шестирічний рекорд, переступивши позначку в сорок вісім доларів. До кінця жовтня ситуація не суттєво, але покращилась. Однак уже з листопада ціна на нафту почала продовжувати своє падіння і в січні дві тисячі шістнадцятого року досягла позначки тридцять два долари тринадцять центів за барель. Після чого почала зростати і в травні цього року досягнула відмітки сорок шість доларів вісімнадцять центів. Хоча надалі аналітики не очікують сильного відновлення цін раніше другої половини дві тисячі сімнадцятого року. Для одних країн таке нафтове падіння – це полегшення і рятувальний круг, тоді як для інших – шок і зашморг на шиї. Україна ж поки стежить за цим процесом з боку спостерігача. Від зниження цін на чорне золото нам, як то кажуть в народі, ні холодно, ні гаряче. Хіба що в плані позловтішатися, уважно спостерігаючи, як обвал нафти просто ховає російський рубль. Так і колода в оці, здається, вже не такою й великою. Падіння цін на нафту викликане тим, що попит на чорне золото набагато нижчий за пропозицією, що дозволило США і Саудівській Аравії скористатися цією ситуацією для просування своїх інтересів на світовому нафтовому ринку. Про це заявив заступник директора науково-технічного центру «Психея» та нафтовий експерт Геннадій Рябцев. За його словами, протягом досить великого проміжку часу фінансові спекулянти надували нафтову бульбашку, незважаючи на те, що рівень пропозиції набагато перевищував рівень попиту. Це вперше почало фіксуватися в перші роки після відомих кризових подій дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. І потім ця різниця між пропозицією і попитом продовжувала зростати. В даний момент часу вона становить близько трьох мільйонів барелів на добу. Тобто щодоби видобувається на три мільйони бочок нафти більше, ніж споживається, зазначив Рябцев. Також е- експерти вважають, що всю цю зайву нафту ховають, так би мовити, в засіки таких країн, як США, Китай і інших, інших країн Європейського Союзу. Багато супертанкерів зараз використовується не для транспортування, а як плавучі сховища для зберігання сировини. Рябцев також підкреслив, що в таких умовах поштовх до зниження міг дати будь-який привід, навіть інформаційна качка.
Також поштовхом для зниження цін на нафту стало і те, що збіглись інтереси двох головних геополітичних гравців на цьому ринку – США і Саудівської Аравії, як зазначив експерт. Через нові програми з розвитку своєї промисловості США зацікавлені в зниженні цін на нафту на внутрішньому ринку, чого можна досягти тільки знизивши ціни на світовому рівні. А Саудівська Аравія хоче відновити свій вплив на нафтовому ринку, який вона мала раніше. Для цього потрібно просто усунути конкурентів. Низькі ціни на нафту роблять її видобуток для багатьох держав нерентабельним, від чого виграють саудівці, які видобувають нафту набагато дешевше багатьох інших країн. Отже, світові ціни на чорне золото стабільно знижуються, а вартість пального на українських заправках так само стабільно тримається. З початку дві тисячі чотирнадцятого року нафта втратила в ціні близько п'ятдесят п'ять відсотків, знизившись з ста шести до сорока восьми доларів за барель. При цьому ціна пального на українських заправках за цей же проміжок часу в гривневому еквіваленті навпаки зросла рівно в два рази. Зрозуміло, що тут основну роль зіграв девальваційний чинник. З початку дві тисячі чотирнадцятого року за станом на даний момент українська валюта знецінилась більш ніж в три рази. Але характерно, що в доларах ціна вітчизняного бензину для споживачів залишається практично незмінною вже близько двох років. Весь цей час один літр бензину А дев'яносто п'ять коливається в діапазоні від одного до долара до одного долара тридцяти центів за літр, лише іноді просідаючи нижче одного долара. Головною причиною того, що ціни на пальне в Україні не поспішають знижуватись, полягають у великому відсотку тіньового ринку бензину, вважає директор консал-, консалтингового центру А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Саме це і нівелює реакцію на зниження цін на світовому ринку. Не можна сказати, що український ринок зовсім не реагує на зниження цін на нафтопродукти. Адже за останні два місяці ціна на дизельне паливо впала на дві гривні е, і навіть більше, і містить потенціал для подальшого зниження, можливо, десь в районі гривні або трохи більше в найближчій перспективі. Що стосується бензину, то цей сегмент ринку дійсно залишається стабільним. Проблема в тому, що у нас бензин сильно підробляють. Тіньовий ринок становить близько тридцяти п'яти відсотків, як зазначив Куюн. У зв'язку з цим, за словами експерта, сумлінні учасники ринку, які торгують справжнім паливом і, відповідно, тримають більш високі ціни, втратили значну частину ринку. В таких умовах зростає націнка, тому ефект від зниження вартості нафтової складової в ціні бензину непомітний.
Якщо раніше компанії продавали десять тисяч літрів бензину за добу, то націнка була близько півтора-два гривні. Сьогодні продається близько п'яти-шести тисяч літрів, але вже з націнкою два з половиною, а то й три гривні. Таким способом вони компенсують собі ті втрати, які отримали внаслідок недобросовісної конкуренції. Відповідно, зниження ціни відбувається не так лінійно, як у випадку з ринком дизельного палива, за яким відсоток підробок мінімальний, адже в кустарних умовах дизельне паливо нелегальними зробити складніше, та й податки на нього менші, тому займатися нелегальними поставками дизпалива менш вигідно. В даному сегменті ринку конкуренція більш справедлива і більш рівна. Ось ми і бачимо, що ціни на дизпаливо оперативно змінюються слідом за зниженням вартості нафтопродуктів. На думку директора е, центру Психея і нафтового експерта Геннадія Рябцева, в Україні є резерв для зниження цін на бензин, але реалізувати цей потенціал не дозволяє досить складна ситуація з валютою. Варто подивитись на дані міжбанківської біржі, щоб переконатися. Починаючи з червня у нас спостерігається коливання курсу долара з амплітудою близько однієї гривні за долар на тиждень. А це означає, що ті компанії, які купують паливо, включають в кінцеву ціну фінансові ризики. По суті, ми платимо за нестабільність фінансової системи. Якщо ж у трейдерів з'явиться гарантія, що гривня буде триматись на нинішньому рівні хоча б протягом місяця, не буде цих валютних гойдалок на міжбанківському ринку, то тоді й ціни на бензин знизяться. Для цього є всі передумови. Щонайменше на тридцять копійок, сказав Рябцев. Разом з тим, за словами експертів, темпи здешевлення нафти не настільки великі, щоб зараз можна було говорити про істотне зниження цін на паливо. Крім того, на цей процес впливає цілий комплекс чинників. Ціна на бензин не може бути прив'язана до чогось одного, наприклад, виключно до цін на нафту. Якби вдалося заморозити ринок, тобто повністю виключити дії всіх інших факторів, то так, паливо зараз мало б дешевшати пропорційно зниженню цін на нафту. Але це неможливо. Ми поцікавились актуальними е, середніми цінами одного літра бензину в інших країнах. Виявляється, вартість українського пального ще далеко не найвища в світі. В Європі, наприклад, вона набагато вища. Зокрема, в Нідерландах водії за один літр бензину А дев'яносто п'ять платять трохи більше півтора євро. В середньому по Європі ціна на паливо трохи вище одного євро, тоді як українці платять близько вісімдесяти євроцентів. Причиною е, такої ситуації Розкиду цін є податкова складова в заправній ціні бензину, пояснив Сергій Куюн. Треба розуміти, що в усьому світі ціна бензину без податків приблизно однакова, тобто все купують за однаковою вартістю, а ціна для споживача вже залежить від податкового навантаження. В Європі, наприклад, податкове навантаження сягає сімдесяти п'яти — вісімдесяти відсотків і тільки двадцять відсотків нафтова складова. Тому там і паливо коштує дорожче. І навіть зниження ціни на нафту в два рази призведе до зниження бензину для європейців всього лише на десять відсотків. У них динаміка в цьому відношенні дуже слабка. В Україні податкове навантаження сорок три відсотки станом на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року. І відповідно більше нафтова складова – п'ятдесят відсотків. Фактично ці дві складові у нас вже зрівнялися, оскільки з першого січня дві тисячі шістнадцятого року був введений новий податок в розмірі тринадцять відсотків. Так що максимум, про що можна говорити, це про зниження заправної ціни палива до двадцяти п'яти відсотків, але не в два рази. Адже податки залишатимуться стабільними. Але знову ж таки, тут все залежить і від інших факторів, в першу чергу від великого відсотка тіньового ринку в цьому сегменті.